Найпопулярніші аксесуари для StarlinkMini у сьогоднішньому відео. З кожним днем StarlinkMini набирає все більшої популярності, тому що він зручний, вологостійкий, його можна використовувати будь-то на авто, будь-то в подорожах, або, наприклад, в офісі та вдома. І, як ви розумієте, чим більше користувачів, тим більше потрібно буде аксесуарів. В першу чергу давайте розберемося, що йде в комплекті з StarlinkMini, для того, щоб зрозуміти, які можливі аксесуари нам потрібні будуть. І так, є ось такий адаптер для використання на, е, наприклад, на кронштейн біля дому. Тобто ми можемо встановити цей кронштейн в сам Starlink, тобто ось таким чином, і ось тут за допомогою цього отвору вставити на трубу, зафіксувати, і таким чином біля будинку, офісу ми можемо використовувати, тобто докуповувати нічого не треба. Також ми в комплекті маємо ось такий кронштейн, який дозволяє просто відкрити, встановити і все. Наприклад, в подорожах це буде зручно, або просто десь так вийти, підключити, покористуватися і забрати назад. Є блок живлення. Також цей блок живлення має класичний вихід дванадцять вольт п'ятдесят п'ять двадцять один, але тут не дванадцять вольт, а тридцять вольт, два ампера, тобто шістдесят ватт. Ну і сам Starlink підключається за допомогою дванадцяти, від дванадцяти до сорока восьми вольтового блоку. Тобто тут плаваюча можливість підключення до постійного струму. Це великий плюс. Ми розуміємо, що ми можемо взяти дванадцятивольтовий блок, можемо взяти тридцятивольтовий блок, можемо підключити до авто. А це нам каже про те, що якщо можна підключити до авто, то можливо його класно буде використовувати у русі. Також в комплекті ми маємо ось такий п'ятнадцятиметровий дріт живлення. Не плутаємо з ар джей сорок п'ять інформаційним дротом. Поїхали далі. Тут є вхід п'ятдесят п'ять двадцять один для подачі живлення і є роз'єм ар джей сорок п'ять. Все, з стандартною комплектацією ми, по суті, розібралися. Тепер давайте пофантазуємо, подумаємо. Якщо ми вже сказали, що можна підключити дуже легко до авто, то, можливо, нам потрібен буде аксесуар для підключення до прикурювача та фіксації цієї антени на автівку. Давайте подивимось, який з аксесуарів нам краще всього підійде. У нас є два таких аксесуари. Перший аксесуар – це ю ес бі сі з виходом дванадцять вольт або двадцять вольт з технологією пі ді, який дозволяє нам за допомогою павербанку, що я сьогодні продемонструю, підключити цю антенну до стандартного, по суті, роз'єму ю ес бі сі, який можна використовувати в авто, якщо придбати ось такий зарядний пристрій. Але також пам'ятайте, що не кожен ось такий прикурювач, а точніше блок живлення в авто, підійде для подачі живлення на вашу антенну, тому що потрібна потужність біля шістдесяти ста ватт. Тобто ми повинні на виході ю ес бі сі мати таку потужність. І тут якраз таки не кожен прикурювач з таким справиться. Тому обирайте, будь ласка, уважно.
Також нам потрібен, як я вже і сказав, ось такий дріт одразу з штекером подачі живлення. Але якщо у вас, наприклад, вам потрібно більша відстань, ніж ось такого класичного півтораметрового дроту, то можна використовувати ось такий штекер, який дозволяє підключити ю ес бі сі, і на виході ми отримуємо всі ті самі п'ятдесят п'ять двадцять один роз'єм, класичний стандартний, який дозволить підключити нам наш стандартний дріт. Тепер нам залишилось під'єднати наш блок живлення до прикурювача і підключити наш Starlink. Також хотів би сказати, що у нас є п'ятиметрові ось такі дроти для підключення Starlink і розведення його по авто. Якщо ви хочете зафіксувати не на один день, як в мене зараз, як ви бачите, тому що провисає дріт, а на довгий термін, то, будь ласка, переходьте за посиланням і дивіться у нашому інтернет-магазині. Тобто маємо вже три аксесуари. Це блок живлення в прикурювач, який видає нам на виході через ю ес бі сі потужність від шістдесяти до ста ват, і перехідник з ю ес бі сі технологією пі ді на дванадцять вольт двадцять, і ось такий от зручний перехідник з тою самою технологією. Тепер йдемо далі. Нам цю антенну якось потрібно зафіксувати на авто. Можна її спробувати, звісно, приклеїти, прикрутити, але думаю, що цього не варто робити. Це все ж таки жарт. Давайте тепер подивимось, які аксесуари нам для цього ідеально підійдуть. Ось така заводська, заводське кріплення на верхівку авто. Це може бути кріплення на рейлінги для автомобіля. Ми відкручуємо кріплення і вставляємо ось таким чином. Ну, а до Starlink він кріпиться все тим самим класичним методом. Вставляємо адаптер до фіксації, тобто ми почули звук, зафіксували. І ось так зверху кріпимо на авто. Тобто це підходить для тих автомобілів, у яких є зверху, по суті, дуги. Я думаю, що це більшість е, автомобілів, е, якихось позашляховиків, в принципі, е, які і потребують інтернету за містом. Також, якщо у вас, наприклад, е, дуги достатньо малі, тобто не такі високі, то можна перекрутити. Тут це заздалегідь продумано. Перекручуємо ось на трішки менший розмір. І ось таким чином фіксуємо. Все, залишилось тільки провести дріт живлення до е, нашого прикурювача. Все, будь ласка, інтернет будь-де у вас буде. Зафіксували кріплення, зверху вдягаємо і фіксуємо наш Starlink. Готово. Таким чином ви можете використовувати Starlink у русі.
А також у нас є два надійних кріплення для Starlink Mini. Mini Mobile Mounting створене для водонепроникного ущільнення при монтажі на різних поверхнях, має стійкі до корозії фіксатори та може встановлюватися під кутом дев'ять градусів для стабільного сигналу у складних погодних умовах. Настінне кріплення Starlink Mini призначене для встановлення на зовнішній стіні біля верхньої частини фронтону або панелі. Воно може витримувати до десяти сантиметрів звісу та пропонує надійну платформу з великим витягом для оптимізації розміщення Starlink, що забезпечує найкраще підключення і продуктивність. Виготовлено з міцних матеріалів, стійких до впливу навколишнього середовища. Це кріплення надає надійну основу для вашого Starlink, здатну витримувати різні умови. Подовжена конструкція дозволяє легко налаштувати позиціонування для максимального прийому сигналу. У випадку, якщо вам необхідно подати живлення на більшу відстань, то на нашому сайті ви можете знайти дріт довжиною тридцять метрів з вологим захистом для того, щоб підключити ваш Starlink, наприклад, на великій відстані. Це може бути офісна будівля, і, наприклад, вам потрібно винести Starlink десь на дах, а цю, цим, з допомогою цього дроту підключити, вже подати живлення. І там зверху ви, наприклад, підключаєте замість вашого провайдера, підключаєте ер джей сорок п'ять до антени. Все, таким чином вам не треба нічого перероблювати у себе в комутаційній шафі. Ви зверху під, під, перепідключили замість вашого провайдера, поставили антенну і користуєтесь. Якщо вам все ж таки дріт ер джей сорок п'ять необхіден, то у нас є ось такі дроти від Starlink, які дозволяють підключити вже класичний ер джей сорок п'ять вологостійкий. Тобто за допомогою цього дроту ви можете підключити з однієї сторони, подати до комутатора, а з цієї сторони, як ви бачите, з ребрами підключити до вже самої антени. Ось таким чином. Все, з однієї сторони підключили так, з іншої сторони підключили довгий дріт і користуєтесь. Якщо ви не хочете використовувати аксесуар, який йде в комплекті під ось такого діаметру трубу, тобто достатньо велику трубу потрібно встановити, зварити, прикрутити, купити кронштейн, незручно. Можна придбати ось такий готовий аксесуар, який дозволить, по-перше, змінити нахил, тобто ви зможете налаштувати нахил вашої антени для того, щоб вона краще приймала сигнал. У комплекті є все необхідне для того, щоб зафіксувати будь-то бітумна, будь-то металочерепиця, тобто на дах вашого будинку, або, можливо, офісу, якщо ви встановите ось таким чином. Тобто це зручний аксесуар для того, щоб бути максимально незалежним від провайдера або навіть від світла, тому що цю антенну можна підключити до павербанку. І ось таким чином, вже класично, закріпити, і вона буде встановлена у вас або в офісі, або в будинку, на даху, на стіні, як завгодно.
Цей аксесуар я вважаю одним з найзручніших, тому що його дійсно можна використовувати в різноманітних е, варіаціях. Навіть можна встановлювати на автобудинки, тому що якщо у вас велика кількість різноманітного обладнання на будинку, це можуть бути і сонячні панелі, це можуть бути і додаткові багажники, то ось такий аксесуар явно там не буде виглядати громоздким, а буде класно себе почувати. І ось таким чином у вас буде інтернет у подорожах. Якщо я вже сказав про подорожі, то, звісно, не обійдеться без павербанку. Для того, щоб підключити інтернет, вам потрібен потужний павербанк з можливістю подачі живлення з допомогою ю ес бі сі пі ді від шістдесяти до ста ват на наш Starlink. Підключили, перевіряємо, працює. Як ви бачите, у нас горить синій індикатор. Це каже про те, що система повністю працює, подає живлення, та й плюс монітор вам дозволить продемонструвати, що йде живлення на саму антенну. Також з допомогою ось такого ліхтарика ввечері ви можете спокійно, знаходячись на природі, подивитися кіно, попрацювати, просто відпочити і завжди бути на зв'язку. Для наших глядачів нагадую, що наші підписники отримують спеціальні ціни та знижки на все обладнання в нашому інтернет-магазині. Тому підписуйтесь на наш канал та ставте лайк в цьому відео. Якщо у вас залишились запитання по цих аксесуарах або, можливо, ви хотіли би подивитися інше відео, якого ще немає на нашому каналі, пишіть в коментарях. Дякую, всім пока!